Всім бажаю доброго здоров'я. Зробив ось такий ящичок бджоляра. Це постійний клієнт, він у мене замовляє вулики, і цей раз замовив там пару корпусів. І заодно каже, зроби мені ще такий ящичок, якщо можеш. Ну, це в місто Сміла, воно поїде Черкаської області. Зробив я йому такий ящичок, було у мене трошечки морілки, горіха. Ну, то й заодно думаю, що покрасю, буде бонусом приємно людині, ще й покрасив заодно. Морилочка з лаком, вона разом іде з лаком, тобто вскрив. Буде йому ось такий ящичок, буде він користуватись. Ну, а якщо може комусь іще потрібно такі ящички, то я вже вмію робити, саме бачите, то можете замовляти. Ну, ціна ящичка некрашеного буде 500 гривень. Так що, ось так. Ну, ось і все. Всім до побачення, хай щастить. Номер телефона в відео.